Вітаю вас, малята! Сьогодні наше заняття має назву "Зелена аптека". Мабуть, кожному з вас доводилося бувати в аптеці. Для чого ми приходимо туди? Так, щоб купувати ліки, правильно. Сьогодні ми також будемо говорити про цілющі засоби, які допомагають людям вилікуватися від різних хвороб. Але мова піде, малята, не про пігулки, а про ліки, які дарує нам природа. Лікарські рослини. Адже жива природа – це не тільки краса, але й користь. Ви знаєте, рослини можна вважати нашими друзями, тому що багато з них мають лікарські, цілющі властивості, допомагають людям подолати чимало хвороб. Що ми маємо на увазі, коли говоримо "зелена аптека"? Чим допомагають людині лікарські рослини? Так, ми знаємо, що вони допомагають лікувати хвороби. Сьогодні ми спробуємо знайти біля нашого дитячого садка або біля вашого будинка трав'янисті лікарські рослини. Ми розглянемо їх і познайомимося з ними ближче. Де ми будемо шукати ці рослини, як ви думаєте? А шукати ми будемо серед трави. Давайте з вами пройдемось по парослі трави. Подивіться, дітки, ось і перша цілюща рослина. Ви знаєте її? На стебельцях насіння дрібні колосочки. При землі зеленаві кругленькі листочки. При дорозі росте. Цю траву знає кожен. Всім відомо, що назва її подорожник. Яку рослинку ми знайшли, малята? Як називається вона? Так, це подорожник. Правильно. Давайте повторимо. Подорожник. Як ви гадаєте, чому ця рослина отримала саме таку назву? Тому що вона росте скрізь, при дорозі, там, де ходять люди.
Давайте розглянемо подорожник. Погляньте, у подорожника листочки круглі, соковиті, зі смужечками, прожилками. Вони розпластані при самій землі, тому навіть там, де ходять люди, їздять велосипеди та бігають тварини, подорожник усе одно росте. Така невибаглива ця рослина. Насінини подорожника розташовані на цупких та пружних стебельцях. Он їх скільки, дрібнісінькі та маленькі. Пропоную вам, малята, дослідити частини рослини. Який вигляд має подорожник, дітки? Цілющі властивості подорожника відомі з давних давен. Ним лікують рани та опіки, зупиняють кров, прикладають листочки подорожника і при укусах комах. Якщо прикласти листочок цієї рослини до враженого місця, то воно швидко перестане боліти і загоїться. Тепер ви знаєте, як лікуватися подорожником. Бережіть, не рвіть подорожник просто так, бо він може комусь знадобитися. Давайте підемо далі. До цілющих трав належить інша відома вам рослинка. Відгадайте загадку про неї. У лузі сонечко росло, маленьке, золоте було, та кілька днів всього промчало, і з нього срібна кулька стала. Вітерець подув на ту рослинку, ось летять, летять пушинки. Що це, дітки? Так, це кульбабка. Давайте пошукаємо кульбабу серед рослин. Знайшли? Найбільше кульбаб у травні та у червні місяці, але і зараз інколи можна її знайти. Діти, а розкажіть мені, що ви знаєте про кульбабу? Кульбаба росте на довгому стебельці, як трубочка. Має жовту пухнасту квіточку та багато зубчастих листочків. На що схожа кульбабка? Так, на жовте сонечко. Дітки, а ви знаєте, що розмножується кульбаба насінням парашутиками, які стають пухнасті після того, як вона відцвітає? А ще кульбабу їдять тварини. Мабуть, ви ще не знаєте, що кульбабку також можна по праву віднести до рослини зеленої аптеки, адже вона лікує поганий апетит. А ну-ка, признавайтесь, хто з вас погано їсть?
Навесні, коли ще немає свіжих овочів, корисно їсти салат із молодого листя кульбаби. Не наривайте багато цих квітів, хай вони своїм виглядом дарують нам насолоду. Молодці, дітки, ви дуже уважні і пропоную вам відгадати наступну загадку. Кучерява дівчина в білій сорочині, жовта серединка. Хто це, дитинко? Відгадали? Це ромашка. Ромашки бувають різних видів. Бувають ромашки садові, що ростуть на клумбі серед троянд, айстр та інших квітів. А бувають ромашки дикорослі, що ростуть серед звичайної травички, маленькі та непоказні. Давайте пошукаємо її. А ось і вона, ромашка. Та саме така скромна ромашка, дітки, і є справжньою принцесою зеленої аптеки. Тому її так і називають ромашка аптечна. Давайте повторимо її назву. Ромашка аптечна. Відвар ромашки добре лікує кашель та застуду, різні запалення. Погляньте, як незвичайно розгорнуті пелюсточки ромашки аптечної. Вони відігнуті від жовтої серединки вниз. Погладьте ромашку. На дотик вона ніжна та тендітна. Давайте, дітки, зробимо рухливі вправі «Зелена аптека». Подорожник. При землі подорожник розкинув листочки і до сонця стебельця простяг колосочки. Вітерець ті стебельця тихесенько гойдав. «Добрий день, подорожнику, друже», казав. Ромашка. Я ромашка маленька, квітка біла, кругленька. Жовта серединка, гарна, як картинка. Проганяй свою застуду, я тобі в пригоді буду. Кульбабка. Кульбабки жовтий цвіт пропав. З'явились кульки білі. І пух сріблястий закружляв легкою заметіллю. Насіннячко кульбабки летять, неначе бабки, а там, де той пушок впаде, нова квітка проросте. Дітки, які лікарські рослини ми сьогодні знайшли? І скажіть, як вони називаються? Це подорожник, ромашка, кульбабка. Чому діти ці трави вважають лікарськими? Так, тому що вони допомагають людям подолати хвороби. Правильно, молодці.
А зараз пропоную пограти в гру "Яка це рослина?" Слухайте уважно і відповідайте на мої запитання. Листочок якої рослини прикладають до рани, щоб вона швидше загоїлася? Так, подорожника. У якої лікарської рослини насіння літає? У кульбабки. Відваром якої рослини виліковують застуду? Ромашки. У якої рослини насіння знаходиться в довгих колосках? Так, у подорожника. Квітка якої лікарської рослини має біло-жовте забарвлення? Ромашка, молодці. Листя якої рослини використовують навесні для приготування вітамінних салатів? Вірно, кульбабки. Як ви гадаєте, малята, як нам потрібно ставитися до наших зелених друзів, рослин, трави? Як, діти? Так, дбайливо. А чи можна виривати лікарські рослини з коренем, рвати їх оберемками? Можна, дітки? Ні. Молодці, діти, ви були дуже уважні сьогодні. Тепер ви знаєте, що ліки в нас є не лише в аптеці, але вони ростуть під ногами. До нових зустрічей! До побачення!